Так, вітаю всіх шанувальників мого таланта. Так, треба газку піддати, щоб перескочити. Ну, ну, давай, тільки не переключись, я тебе прошу. Ладно, жовтий ще можна проїжджати. Будемо рахувати, що встигли. Переїхали. Так, я бачу, тут теж такий опасний вусатий Франц. Ой. Франц Бакенбауер. Що ти моргаєш так? Так, що я вам скажу? Начну я сьогодні відео з Монреаля, а закінчу я його завтра в Квебеці. А завтра в Квебеці маю зава- за- завантаження. Завантаження маю в Квебеці. <laughs> То то, що з того варіанту, дивіться документи, які вам дають. Я ж то так, знаєте, <clears throat> без задньої мислі, що то відкрив, мені прийшло, там скинули мені на електронку, це мою work, роботу. Я глянув, ну, вроді там я знаю, де маю забрати. Я щось внизу не подивився, там ще одне було. Коротше, я так з уваги навіть не звернув. Оце би було круто, якщо б я зараз по газам дав і полетів би. Пропустив би це завантаження. Було би супер в Квебеці. Ну, але, слава Богу, не пропустив. Ой. Сьогодні розвантажувався на одній конторі. Ну, там цілий день простояв. Там то просто же- жесть, розумієте? Ну, це опять же ж один мінус от роботи з продуктами. Тобто це треба розуміти. Як ідеш працювати на реф, на ріфа, референс, рефи, як хочете, будете мати оце вічно такий прикол. Не знаю. Не знаю, не знаю. Стоїш, нічого не робиш, ну і в принципі нічого не заробляєш. Перше там вже потім, вже коли, ну, після години простою я починаю вже, якби потім я пишу, що please. Так, мені треба сюди перестроїтися зараз. Уно моменту, бо я тут, бачите, там от знак на Квебек. Е, тут нова дорога. Я по ній не, практично ніколи не їжджу. А зараз в зв'язку з тим, що в мене є ще один адрес. Але, в принципі, я навіть не в курсі, який в мене там пікап, number, коротше, ці всі нюанси, я взагалі без поняття. Дивився, в документах нічого не вписано, як то цифри не міняються, вага вантажу теж не міняється. Що я нічого не пойму. Але тим не менше, ладно, не буду умнічати. Завтра поприходять і великі спеціалісти на роботу. Так, ми тут зараз перестроїтися.
Бачите, тут двіжуха ще та. Так, головне нікого не затягнути. Е, цей, що я хочу далі сказати? Ага, ну, більше не буду перестраюватися, чи ні, чи може ще раз перестроїтися. Скільки мене тут? шістдесят. Можна було перестроїтися, але а Бог з ним. Е, цей. Завтра прийдуть спіци великі, і туди, відповідно, я вже буду взнавати. У, шалений Джо! Як він набігнав нас. Ну, а зараз я, напевно, все-таки встану я за тим вантажівочкою, буду за ним кльонтатися. Не спішуся я нікуди, хай собі летять. Не буде давати квебековській поліції повід для заробітку, ну і медалів. Тому будемо ззаді волочитися. Так от, завтра вони прийдуть і буду я писати. Хоча можна і не писати, можна туди просто запхнути, а вже там розібратися. Адрес є, є. Ну, я, але я номера не маю, завантаження. Тобто, тяжко сказати, можливо, вони мають номер. Я так передивився документи, папери, які мені дали. Я там не знайшов адрес тої компанії, якби що. Тільки ті, та компанія, що мене тут завантажувала в Монреалі. Ну і що, значить будемо в Квебеці ще. Ще я в Квебеці не завантажувався. Як там, без поняття. Довго, мало, ну але я думаю, що довго, то все, процес, коротше, довгий. Я так думаю, скоріше все. Та я вже нікуди і так додому їду. В сторону дому вже, в принципі, не напрягаюся. Їду да їду собі. Колеса крутяться, да крутяться. Я вже і так сьогодні простояв, нічого я толком не проїхав сьогодні взагалі. Е, по, так скажу, зразу е, чесно, по, коли я вертаюся, от останній час взагалі просто <laughs> треш. Тобто робота, вони мені її розтягують, це вже виходить не якась робота е, така, знаєте, що якісь дальні рейси, оце між містами тикаєшся, з гру вантажі збираєш. Ну, тобто радості взагалі ніякої, як на мене. Ну, мені здається, це багато тратиш часу, не заробляєш нічого. Мало коли. Ну, в принципі, я <laughs> з Торонто е, до Монтона, ну, щоб ви розуміли, я, якщо б я вчора стартанув, у мене би було повністю весь час, я би вже зупинився би в Нью-Брансвіку, там ближче до Вудстока, а може навіть і до Вудстока би дотягнув. Там би поспав, і, на, ну, і типу сьогодні я би вже зранку я би вже був в Монтоні. Ну, на жаль, тут не та ситуація. Плачевно все. Все надто плачевно. Пла, плаче, можна плакати. Ну, а взагалі оце таке, знаєте, збирання, ну, хтось, <laughs> хто, хто знає, що таке збирання грузів, це така неблагодарна справа. Але вона, бачите, на жаль, тут так само присутня.
Їхати мені туди сто п'ятдесят три майли, а тобто в районі двісті чимось кілометрів. До Квебеку звідси. Ну, я так дуже не знаю, що там у нас по зупинівках, <laughs> але я думаю, що вони там є, будемо надіятися, що все буде окей. Так, ну це от така з другої сторони Монреаля, теж на виїзд от в сторону Квебека, це якби за річкою, річка там лишилася, ми під міст проїхали під річкою, і зараз ми з другої сторони їдемо. Вони ті дороги йдуть просто паралельно. Сьогодні я був на такій фірмі, а, от я просто звернув увагу, щоб, ну так, для розуміння ситуації, щоб просто ви собі розуміли, а хто збирається, планує, можливо, в Квебеці жити, от люди реально, вони тут всі розмовляють французькою мовою. Тобто, і це реально. Вони тут не говорять взагалі англійською. Вони на роботі всі спілкуються між собою, там ті всі е, квебековські водії, вони всі так само французькою щебечуть. Коротше, така ситуація. Ну, це ви щоб розуміли, для тих, хто збирається в Квебек. Тому що, в принципі, я французький не силен. <laughs> Я і знаю décharger, charger, décharger, <laughs> merci, au revoir. Ну, в принципі, на тому мій познання французької і закінчується. Я її ніколи не вчив. Поняття немає, як вона там граматика, що там до чого. Так, що ж, так. Так, так, так. Та все одно, вроді і цілий день. Я б не сказав, що так тяжко працював, але все одно якийсь замучений. Жара на мозги давить, ну, щоб ви розуміли, зараз двадцять вісім градусів, хоча вже досить така пізня година, ну, тобто як пізня, ну, сьома вечора, але досить жарко. Надзвичайно. Жарке це літо. Капець. Просто капець. Просто жара. Притом така, що невиносима. Ой. А і сам по собі Квебек, як завжди, радості мало, він загружений. Бачите. Бачите, але тут бетонка, тут дорога краще. Поки що тут дорога краще, ніж з тамтої сторони. Подивимося, як воно далі буде. Я тут їздив, я так дуже не пам'ятаю, як тут дорога. Ну, до речі, я, дійсно, я тут не дуже пам'ятаю, як тут та їхня дорога. І всі. Не та дорога, не ті слова. Не та дорога, не ті слова. У мене настрій, бачите? Бачите, який в мене настрій? Що вам сказати? Тільки не знаю, що у мене той настрій. В принципі, якщо подивитися по днях і по проїханих моїх милях, то нічого тут радісного немає. Я вам точно говорю. Коротше, треш. Ой.
Треш, треш, треш. Поки що, дивимося. Ну нічого, подивимося, розберемося, як воно в нас буде, то вся ситуація. У мене, в принципі, то, що в мене пів прицепа, може говорити про те, що я все-таки маю ще завантажуватися десь. Якщо в мене був би цілий прицеп, я думаю, що би це говорило про те, що я не маю завантажуватися, а тут ні. Все-таки я маю завантажуватися. Ну, я туди дві години, в принципі, мені туди дві години їзди, я прям туди доїжджаю. Але щось я так не думаю, що мені аж, аж прям так треба кров з носа аж туди. Я десь треба буде подивитися, може десь там якийсь, е, найду якийсь truck stop ближче до Квебека. Ну, в принципі, їхати під саму компанію можна, але в мене якось такі і бажання немає, якщо, ну так, от дійсно я вам просто хочу сказати. У мене і бажання нема під саму компанію пхатися. Ой, я там навіть, ну я дивився, там вроді є якесь місце, але чи вони будуть вільні ті місця, ну, без поняття, ну не хочу. Напевно, не поїду, все-таки буду десь ставати, десь знайду зараз якусь парковку. А так, годину проїду і стану. Ну, у мене три години, як то мені показують. Ну, годину проїду, дві лишу, завтра остальне доїду. Там в шостій ранку розпочну та й поїду собі спокійно. Зараз яка? Нормально. Якраз супер. Бел! Полетів наш любимий Бел, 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 Бел. Ось таку річку проїжджаємо. Скутерів не видно практично. Да, все, потихеньку літо закінчується. Наступає осінь. Літніх грибів в мене того року не було. От і все. Коротше, хоча говорять, що в Україні гриби супер. Не знаю, наскільки правда, напишіть, якщо хтось ходив на гриби. Дайте знати. Я вам тихо позавідую. Позаздрю, верніше, не позавідую, ти позавідуєш. Ой, позаздрю тихенько. А я так хотів грибів, а щось, ну... Жара, сухо, які гриби там взагалі, тобто. Нічого не лізе. Ніц, а ніц. А може це рік не грибний, без поняття. Ну подивимося, ще осінь впереді, може осінню ще щось трошки повилазе. Хоча, хе, хоча щось мені слабо віриться, якщо воно зараз немає, що воно осінню щось буде. Бачите? Опять же, околиці Монреаля. Я навіть не знаю, чи це вже Монреаль, чи це може якесь інакше містечко. Тяжко сказати. Не буду вас обманювати. І я щось не, не дуже до кінця в курсах. Але якщо звернете увагу, що всі надписи на французькій.
І навіть Costco так само, Enter, Hold. Ну, це таке, не знаю. Не знаю, не знаю. Просто я щось, знаєте, якщо б мені от зараз прийшлось би ще якусь французьку вчити, я б взагалі, напевно, мозгами від'їв. Ну, то точно. А це теж такий ривок. Люба мова, це, ну, треба все одно варитися в тому середовищі, тому що так, ну, надзвичайно тяжко. О, то так. Все, бачите. Приїхали греки, привезли цитрину. Оцей на цьому доджі, от він мудак, а я вам скажу чому. Тому що я поворот включив, в нього там пуста та лінія була дальня. А він її мені не дав. Тобто він не втік туди, а вже потім собі перестроївся. Тому він і мудак. Хоча я міг спокійно перестроїтися. Мені прийшлося тормозити. Давити на гальма за нього. Так, що у нас там там цікаво рекламують? Що у нас тут цікаво? Ну, я по-французьки так читати не вмію, в принципі. Яка різниця? Я вам можу що-небудь говорити. Майлз. Короче, ля, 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 ля порше, ля, де же болоте, де ля болоте, де борще, де котлет. Ну, щось таке. Патрик Мурін. Ну, я навіть не знаю такого, бачите, тут якісь теж будівельні магазини, навіть, ну, у нас такого немає в Нью-Брансвіку. То у нас багато чого немає. В кожній провінції там свої. Ну, все одно, ви знаєте, якось мені. Е, я, само собою, нічого не маю проти там французької, там, там їхня особиста справа, хоч і хоч. Але все одно якось мені ті англомовні провінції якось ближче до душі. Якось так в мене, ви знаєте. Якось мені легше все-таки в англомовних провінціях, тому що тут а, е, я звернув увагу, що сьогодні взагалі стикнувся з таким, що мене просто охоронець не розумів. Е, на рецепції людина мене не розуміла. Просто я його розмовляв з нею англійською. Тобто, ну, я би міг перейти на французьку, само собою, якщо б я її знав. Ну, я, на жаль, французькою не знаю, я розмовляв англійською, і вона мене так слабенько. Ну, і після слів і parle français я поняв, що о, прикольно. Ну, але це опять тільки для їхньої провінції, всі остальні тут якби провінції англомовні, це таке, знаєте, теж якась цікава така штука, але вони тут а, Франція, Франце, Франце, все повним ходом. Що так? Отак.
Спорт експерт, експерт. Все спорт, все туризм. Все ж хоче. Ну, в принципі, ну, скажімо так, по магазинах в основному то саме, що і в Квебеці. Ну, може, є якісь там відрізняння, якісь невеличкі такі від, е, різ, різниця. Може, в якихось таких назвах, що я там не знаю. Але все в основному, тобто та сама Доларама, та сама Canadian Tire. О, сексі. О, секс-шоп. Прикольно. Ну, Франція, що я можу сказати? Франція. Це вам не хухри-мухри. <laughs> Ой, так, що тут ще цікавого у нас по дорозі? Ну, понятно, ці Гонди, шмонди. Більше нічого. Ленд. Якісь гаражі, там шелка. Дорога, як бачите, машин багацько їде. Ну, ми теж їдемо. Не стоїмо, теж їдемо. От завтра цікаво, скільки мені там в Квебеці прийдеться відстояти. Ну, в принципі, радості мало в мене. Але що ж, мушу, мушу терпіти. Нікуди не дінешся. А, пасмурно. Душно і пасмурно. Може, вночі може і дощ, напевно, впаде, скоріше всього, я так думаю. Я там ближче до Квебеку під'їду, там все-таки прохладніше. Квебек він холодніший, чим, чим Монреаль, це однозначно. Там особливо туди, в сторону, як там десь такі є перешейок, там конкретно температура так падає моментально. Тому я думаю, що в жарі ми спати не будемо. Ну, відповідно, завтра. Завтра, дасть Бог, вечірком додому приїду. Ну, в принципі, на тому і все. Дорога йде. Я баран. Ой-ой-ой-ой-ой. Дорога крутиться, кардан мотає, все нормально. Що, до нових зустрічей, бережіть себе. І всього вам найкращого, шановні наші підписчики і просто люди, які випадково потрапили на наш канал. Ставайте нашими підписчиками. До нових зустрічей!